Ну що ж, а далі будемо говорити про те, чи готуватися українцям до нових блекаутів з Володимиром Кудрицьким. Він є головою правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, вітаю. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. В мене одразу, в мене одразу до вас запитання, які головні висновки зроблено з обстрілів минулого року і чи зараз можна сказати, що наша енергосистема, українська енергосистема готова до повторення таких сценаріїв?
Завершується підготовка всіх енергооб'єктів до опалювального сезону. Якщо говорити про мережу «Укренерго», то ми вже сьогодні готові були би транспортувати зимові обсяги електроенергії під зимове споживання. Наразі обмежень ні по мережі, ні по виробництву електроенергії немає. Триває дуже активна, інтенсивна кампанія ремонтна і відновлювальна на електростанціях. Що стосується уроків, уроків їх багато. Один з головних полягає в тому, що ми значно підсилили інженерний захист всіх видів енергооб'єктів магістрального рівня в системі. Це і підстанції, це і електростанції. Також, звичайно, ми маємо такий хороший досвід протидії масованим ракетним атакам, знаємо, як втримати систему під час масованих ракетних атак. Наші героїчні сили протиповітряної оборони також демонструють дуже високі результати. І я думаю, що і українські громадяни, маючи за плечима досвід минулої зими, вже навряд чи ворог може чимось нас здивувати. Тому думаю, що зиму точно пройдемо, можуть бути складності, пов'язані з обстрілами, але енергосистема не розвалиться, енергосистема буде працювати і справимося.
А от питання стосовно того, що справитися, теж сподіваюсь дуже сильно, а чи вдасться навпаки цю зиму і осінь, і весну прожити без аварійних і е, таких от постійних відключень електроенергії, коли, от, напевно, мешканці багатьох міст пам'ятають, що по шість годин виключали, потім шість через шість, інші були графіки. Чи є у нас шанси все ж таки прожити без цих відключень світла?
Це дуже сильно залежить від характеру, масштабу і успішності обстрілів. Ми не знаємо, якими будуть ці параметри, ми не знаємо, яку тактику буде застосовувати ворог. Але все, що можливо було зробити, щоб підготуватися, зроблено. І також ми продовжуємо і зараз посилювати, збільшувати запас міцності в енергосистемі для того, щоб навіть якщо обстріли масовані будуть, мінімізувати їхні наслідки. Але зима все покаже. Насправді ми не можемо розслаблятися. Ми знаємо, що ворог підступний і ворог, скажімо, однією з цілей ворога є, на жаль, цивільна інфраструктура, зокрема і енергетична система.
Пане Володимире, а от в яких регіонах, на вашу думку, чи на думку ваших спеціалістів, ситуація може бути трохи гірша чи навпаки трохи краща? Бо Україна, як відомо, вона нерівна і в тому числі стосовно розташування енергетичних об'єктів, і логістики і так далі.
Ну, дійсно, великі електростанції є не в усіх регіонах, але ж в усіх регіонах є мережа «Укренерго», якою доставляється потужність від великих електростанцій до, до обленерго, до, до розподільчих мереж. І оскільки магістральну мережу ми, нам вдалося досить непогано відновити, то основна проблема, яка може бути, це прифронтові райони, там, де фізично немає або ускладнений доступ для спеціальної техніки, для спеціалістів, для того, щоб лагодити там енергооб'єкти. Вони заживлюються по резервних схемах. Це, по суті, прифронтові території. В усі, в усій решті регіонів на сьогоднішній день забезпечена можливість подачі електроенергії як в сьогоднішніх обсягах, так і в обсягах, які характерні для зими, тобто збільшення, збільшене споживання.
От не знаю, чи правильне це питання, чи ні, от заодно можете мені сказати про це. Чи можливо в цій ситуації в Україні децентралізація постачання електроенергії для того, щоб якраз уникнути всіх негативних наслідків?
Дивіться, ну, децентралізація постачання, е, можемо говорити про те, що е, за один рік е, цю децентралізацію провести просто фізично неможливо. Що важливо робити вже зараз, це, безумовно, залучати е, інвесторів і, е, можливо, і міжнародну допомогу для будівництва електростанцій малого масштабу по всій території України, щоб саме виробництво електроенергії розосередити по території. Що стосується мережі, то вона проєктувалася і будувалася під те, щоб доставляти великі обсяги потужності, і це добре, тому що вона досить має, мала і має великий запас міцності. Тому тут треба говорити перш за все про розосередження саме електростанцій.
Володимир, дуже цікава тема стосовно цих проєктів і інвестицій в малі так звані електростанції. Чи взагалі ось проектне, проектна документація є вже по таких проєктах? Чи може Україна в найближчий час чи не найближчий час вийти з такими пропозиціями до міжнародних наших партнерів і донорів?
Україна вже, власне, виходить і виходила з такими пропозиціями. Є пропрацьовані, в тому числі і нами в «Укренерго», місця можливого підключення таких об'єктів, їх розташування, виходячи з того, де ця потужність найбільш буде необхідною, корисною для енергосистеми. Зараз деякі країни, такі як, наприклад, Німеччина, для своїх інвесторів в Україну забезпечують певні умови страхування ризиків. Тому зараз всім треба докласти зусиль для того, щоб ці інвестиції залучити і щоб вони в мас-, масово пішли в Україну.
Пане Володимире, дуже вам дякую за цю розмову. Говорили про стан української енергосистеми, про очікування блекаутів і підготовку до нового опалювального сезону з Володимиром Кудрицьким. Він є головою правління НЕК «Укренерго».